Так, усім доброго дня, мирного дня. Дуже давно я не виходила в ефіри, ну, дуже давно, практично рік. Так склалися обставини, що в мене не було часу на то і не виходила. Дуже вже скучила за ефірами, <laughs> за всім. Минулої неділі проводила ефір. Ефір я не зберігала, просто так поспілкуватися в ефірі. І вирішила, зараз трошечки маю більше часу і буду трохи знімати вам відео. Рецептів назбиралося дуже багато нових, простих, з таких самих простих. І хочу з ними, ними з вами поділитися. Що сьогодні будемо робити? <clears throat> Але ще хотіла подякувати за лайки, за коментарі. Дуже багато підписалося людей. Дуже щиро дякую за підписки вам. І е, хочу вам подякувати за то. Що сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо робити запечену ліниву капусту. Що нам для цього потрібно? Капуста дуже смачна, дуже смачна. Хто навіть постить, наприклад, то ну, ця капуста дуже добра. Дивіться, що нам для цього потрібно. Потрібна нам капуста. В грамах я все напишу. Вагу все повністю я напишу. Потрібна нам капуста, сіль, чесник, оцет, сік лимона, соєвий соус, мед, гірчиця в зернах, олія і перець. У мене перець такий молоткований, я собі з Польщі привезла, він такий колений. Ви можете давати будь-який мелений перець, наприклад, як хочете. Я все в грамах напишу. Що нам потрібно? Що ми робимо саме перше? Саме перше, ми капусту, у мене ті, по вазі я вам все скажу. Розрізаємо капусту на менші куски. Капуста у мене зимова, у мене не є капуста там якась свіжа, молода, чи яка там, сама звичайна капуста, яка зараз є. Що нам потрібно? Цю капусту нам треба в рукав. Нам потрібний рукав. Зараз гляну, що нам і як, скільки нам його потрібно. Так, щоб нам було зручно його. Так. О. Розрізати.
Так, я думаю, мені вистачить. Так. Зав'язуємо з однієї сторони. Має такий тут замочок, має такий. Зараз ми цим замочком затягнемо. Бачите, так. Все, затягнули, воно вже нікуди не дінеться. Сюди закладаємо капусту. Тут теж закриваємо. Все. Герметично ми її запакували. Кладемо в духовку на двісті градусів на півтора години. Але кожний дивиться, яка в нього духовка. Капуста має запектися, бути повністю готова. Повністю. Має бути така прозора запечена капусточка. Так що двісті градусів півтора години. Я ставлю в духовку, а тоді з вами продовжу. Так, капусту ми поставили запікатися. Я поставила в бляшку, щоб вона запікалася. В рукаві, в бляшку, так нормально запікайте все. Так ми поставили запікати капусту при двохстах градусах на півтора години. Але ви наблюдаєте, дивитеся. У вас може бути година десять, година двадцять, може бути година сорок. Це залежить від вашої духовки. Далі що ми робимо? Робимо соус до цієї капусти. У мене тут чесник, все в грамах я напишу. Сіль, соєвий соус, сік лимона, мед у мене домашній, перець, олія і сама звичайна, і гірчиця в зернах.
І це все ми будемо з вами змішувати. Так, даємо сіль. Так, даємо олію. Так, соєвий соус. Я собі взяла стаканчик і стаканчиком. Так, соєвий соус ми дали. Дамо сік лимона, або можете дати, замість соку лимона можете дати оцет. Ну, я краще сік лимона. Ну, оцет не дуже користуюся оцетом. Так. Так, даємо гірчицю. Ой, відкрилася. Так, скільки вона має грам, я зараз гляну, ця баночка. А, угу. Добре. Так. Гляньте, такий соус. Трошки даємо перцю. Перець такий я вам покажу. Отакий, бачите. Перець то дається тут до смаку, це вже на ваше бачення. Ну, у мене цей перець, він такий сильний. Ну, аромат від нього, правда, такий просто суперовий. Так. Рецепт доволі простенький, але дуже смачний. І до будь-чого, як ви готуєте, до будь-чого можна його давати їсти. Так, і ще меду. Так. Який гарний мед, бачите, яка краса. Це є домашній мед.
Або навіть я так там зроблю такий чуть солодший, мені подобається. Взагалі соуса е, такі солодкі, мені подобаються солодкі соуса. Треба, щоб розчинився. Зараз попробуємо на смак е, цей соус. Мед чіпляється ще. Зараз попробуємо. М-м. Смачно як. Але, е, дивіться, по рецептурі на цю порцію має бути пів е, чайної ложки меду. Я, лічно я, зараз меду дам ще, тому що мені подобається солодше. Ви е, будете собі самі відкоректовувати, як, яке ви за солодке хочете. Сіль тут, солі тут теж пів чайної ложечки йде, плюс соєвий соус солонуватий. Коротше, ви собі це відкоректовуєте. Я дала ще меду, я хочу таке солодковате, щоб було, знаєте, таке. Я люблю таке. Ви будете пробувати на свій смак. Це вже залежить від вас. Зараз у мене ложка то з медом. М-м. О! О! Смакота. Дуже смачно. Ось такий, такий соус має у вас получитися. В грамах я все напишу. А зараз будемо чекати, щоб нам запеклася капуста. Капусту можете цю запікати, хто має піч. В печі можете теж її запікати, вона буде взагалі бомбезна. Ну, робимо вже по-сучасному. Це такий старий старовинний рецепт. Так що робимо вже по-сучасному. Колись таких спецій не було. Ну, чесник, сіль були, таке, оцет був. Там цукру давали, ну, трошечки поміняли. Але запечеться капусточка, і ми з вами продовжимо робити, як, що, як воно має бути, як воно має доробитися. Так що чекаємо, що спеклася капусточка. Так, то є наш соус, що ми з вами робили. Запеклася капуста у мене.
Отак вона виглядає. Бачите? Що ми будемо робити з вами далі? Вона гаряча. Зараз ми її будемо акуратно звідси вибирати. Я її роз, щоб розпорола мішочок, бо я би було не взяла, бо дуже гаряча. Так. Тут лишився корінчик, ми його зрізаємо. Гет. Серединку. А капусту ділимо на такі порційні кусочки. Я розділю на три, мені вистачить. О, бачите? А так. О. І складаємо сюди. Ай, пахне так класно. Так, слідуючий. Так. І слідуючий. Ай. Гаряче дуже. Самі розумієте, з духовки тільки. Так, тут трошки у нас припеклося, то ми це відріжемо. О, так. І, напевно, отак. О. Отака красота у нас вийшла. Так. Це я заберу. О. Тепер ми з вами обов'язково маринувати капусту гарячою. Обов'язково. Тільки гарячою. Поливаємо це все гарно, щиро так. Так старатися, знаєте, щоб це пішло так, може, листочки. Гарно. О. Так. О. Так.
Пахне, чесник робить свою роботу, взагалі все так суперово. Видно вам, видно. Ось така красота. Цю капусточку можна їсти через три години, вона вже промаринується. Але саме краще на другий день її їсти. М-м-м. Але смачно. М-м-м. А вона як ще промаринується. М-м. Справді. Але смакота. Обов'язково зробіть. На сіль, на цукор собі робите, яке ви хочете. У мене є такі контейнера. Такі. Я буду складати її в контейнера, щоб вона промариновувалася. О, бачите, яка краса. Але дуже смачно, справді, ну дуже смачно. Так, така смакотища, що просто. І вона стоїть, ви поставите її в холодильник, вона буде стояти в холодильнику вам, що ви будь-коли до якої їди ви там що приготовили, ви собі спокійно її з контейнера витягуєте і даєте на стіл, і кожен з'їсть. Тому що реально дуже смачно. Зараз цей соус ми ще повиливаємо в контейнера. Трошки звідси візьму ще. Хочу розділити. О. Так. Дивіться, яка красота. А смакота, ну реально так смачно. М-м-м. Дуже смачно. Обов'язково теплою маринуєте, тільки теплою.
Бо холодна вам того не дасть. Вона промаринується, але то не то буде. Чесно вам скажу, її вже можна їсти. Але як вона ще промаринується, то буде бомба-ракета. Дивіться, яка краса. Гляньте. Смакота просто неймовірна. Це хто е, постить там, е, ну, наприклад, на, хто на, на дієті такий, то просто самі розумієте, що це соус цей засильний, хто там на дієті. Але там кусочок, бо ми, у мене син на дієті, то можна попробувати. Це, це не буде смертельно. Але реально, ну, дуже смачно. Виглядає апетитно і дуже-дуже смачно. Я це лишаю, хай воно промариновується. І будемо смакувати. Три години і можна їсти. А ще краще, якщо на другий день. Це така страва, ви кожен можете зробити. Чесник вдома маєте, всі, капусту маєте, там, ну, сіль, мед. Замість меду давайте цукор, замість лимонного соку дайте оцет. Це там нічого страшного не буде, як ви це поміняєте. Може, чуть смак зміниться, тому що мед то є мед, розумієте, цукор то є цукор. Але не всі мед можуть їсти, тому що є люди-алергетики, які мають алергію на мед, то даєте цукор. Так що беріть, пробуйте, смакуйте, пишіть коментарі, чи сподобалося вам. Надіюся, що сподобалося, тому що рецепти, дуже в мене багато рецептів, і люди пробують, роблять, і, і пишуть коментарі, дякують. І це собі не можете уявити, як це, що людина дякує, це означає, що людині сподобалося і в неї вийшло то зробити. Так що ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.